Я пошкодувала, що приготувала цю картоплю в такій малій кількості. Її з'їли просто за секунду. Фарширована картопля і рубрика «Українська кухня з Iris». Обов'язково спробуйте приготувати, тому що це неймовірно смачно. І спочатку для овочевої подушки я нарізаю одну невеличку цибулину. Викладаю на дно форми і далі натираю одну морквину. Також кладу до цибулі і приступаю до картоплі. За допомогою овочечистки я вирізаю в ній отвори і готую м'ясну начинку. Для цього я обираю улюблену приправу від Iris. Ідеально підійде до котлет та фаршу. Я часто готую з Iris, тому що їхні приправи дуже ароматні та натуральні. Підписуйтесь і ви на моїх друзів Iris, тому що там багато цікавих сезонних рецептів. До фаршу я додаю тільки приправу, а також вливаю воду для соковитості. І починаю фарширувати кожну картоплину. Відразу скажу, готуйте подвійну порцію. Не обов'язково запікати, можна просто протушкувати в каструлі. І це буде так само смачно. А для заливки в ємність я кладу ложку томатної пасти і вливаю п'ятсот мілілітрів води. До картоплі додаю сіль, перець за смаком, поливаю заливкою, накриваю фольгою і відправляю в духовку на одну годину при температурі двісті градусів. Вийшло просто неперевершено. Бажаю всім смачної картопельки!